Днями в столиці відбулась прем'єра фільму «Оппенгеймер». Стрічка про те, як під час Другої світової війни фізик-ядерник винайшов атомну бомбу. Ми побували на показі фільму і дізнались, чи збирають селебріті тривожні валізки через ядерні погрози. А також про всі зіркові новини. Чому колишній фронтмен «Время и стекло» Позитив проігнорував весілля Наді Дорофєєвої?
Були якісь ЗМІ, які казали, що не запрошували.
Через що Слава Соломка поскандалив з Олею Поляковою?
Якесь жовте видання, інтернет, якась помийка, вирвала це з контексту і написала.
Як відреагували фанати гурту «Антитіл» на їхню нагороду, яку ті отримали за оборону Харкова?
Люди, о, там заслужено, не заслужено.
Про все ексклюзивно дивіться у нашому репортажі. Завітав на прем'єру актуального біографічного фільму про батька атомної бомби співак Позитив. Каже, останнім часом уже мало чого боїться. Каже, що за останній рік ми всі стали сильнішими.
Зараз українці більш з холодним серцем ідуть там, якщо це треба сховатися. Всі просто йдуть, як в школу йдуть діти. Це дуже погано, дійсно, але дуже, ну, я гордий за наш народ, що він такий, і ми зараз дійсно безстрашні.
Запитали про тривожну валізку. Чи має її співак на випадок ядерної небезпеки?
Валізки немає, точно немає. Думаю, що не треба, я сподіваюся, що не буде, але точно я знаю, що треба закрити всі вікна, вимкнути кондиціонери.
І Позитив ексклюзивно прокоментував нам, чому не прийшов на весілля Наді Дорофєєвої із ресторатором Мішею Кацуріним. І чи правда, що його просто не запрошували?
Мене запрошували, так. Да. Були якісь ЗМІ, які казали, що не запрошували, але запрошували. Я дуже вдячний Наді, що запросила. Але у мене була просто тоді була зйомка. І я сказав, що я, може, під'їду там пізніше, але вона просто затягнулася, і тому я дійсно їх поздоровив і сказав, що мене не буде, вибачаюсь.
Та підтвердив, що співачка справді просила не розголошувати дату свого весілля до останнього.
Ну, дійсно, правда. Якщо б не тримали в таємниці, розумієте, скільки було б ЗМІ там і всього іншого, і може навіть десь знайшли якийсь хейт або провокації, або щось інше.
Про що іще логічно говорити на прем'єрі стрічки про створення ядерної бомби, як не про захист на випадок страшних подій? В кулуарах ми підловили нашого ведучого марафону «Єдині новини» Андрія Ковальського та запитали, що лежить в його тривожній валізці, і чи взагалі вона в нього є.
Тривожна валізка у мене, звісно ж, відсутня, тому що я знаю, де що лежить, Але у випадку, якщо, не дай Бог, прилетить ракета, я нічого не встигну.
А його колега Юлія Сенник про всі безпекові заходи знає, але у разі чого не планує нікуди їхати.
Звичайно, в мене є маленька дитина, і я всіляко намагаюся її убезпечити. Але отак, от, щоб зриватися і десь їхати, ні. Я живу в Києві, в Київській області, під Києвом. Максимум, що я готова зробити, і от в тих умовах, тому що вже їхати, коли це все от станеться, не дай Бог, це вже буде більша небезпека зустрітися десь у дорозі. Краще заклеїти вікна, запаси питної води я маю, запаси харчів ще от з лютого минулого року я маю. Тому все ж таки я думаю, що безпечніше це буде пересидіти от в себе вдома.
Активно цікавиться фільмами-біографіями телеведучий Слава Соломка, але на прем'єрі говорили з ним про нещодавний конфлікт зі співачкою Олею Поляковою через його коментарі в інтерв'ю Олегу Борисову про теперішній шоу-бізнес.
Відійшли наші метри, які були найпопулярнішими до війни, де, ну, Олега Винника немає, а Монатік якось не звучить новими хітами, не знаю, де Монатік. Макс Барських не дуже...
Ну, кілька треків є, але вже не той Макс Барських, да.
Ну, не виглядає він впевнено. Так, ну, теж старі хіти Полякової, ну, шльопки вона переклала, ну, не фонтан. Якесь жовте видання, інтернет, якась помийка, вирвала це з контексту і написала: Слава Соломка дав інтерв'ю, де сказав, що Барських, Полякова і Винник стали ніким. Мені пише Оля Полякова особисто: що ти своїм язиком треплеш, дізнайся спочатку, чим займається артистка, а потім давай коментарі з приводу того, як вона працює під час війни. І скидає посилання на її концерт. Я кажу: Оля, а що сталося? Вона каже: вот, ти там наліпив і так далі, та-та-та. І скидає мені посилання. Я читаю, розумію, я кажу: вибач, рідна моя, а ти дивилася інтерв'ю, чи ти прочитала вирвану з контексту цитату?
А в Дмитра Жолудя, учасника «Антитіл», новини приємні. Він разом з Тарасом Тополею, фронтменом гурту, і Сергієм Вусиком, клавішником, отримали відзнаки від мера Харкова за оборону міста.
Нагородили не тільки мене та Тараса і Сергія Вусика, а нагородили весь наш батальйон, який був це, нас вивели десь приблизно рік тому. І коли ми обороняли північну Харківщину, весь батальйон отримав ці нагороди.
Каже, хейту з цього приводу, як у його деяких колег, не було. Тобто українці не сумнівалися, нагорода заслужена.
Це не секрет для людей і для наших фанів. У нас немає такої реакції, щоб люди, о, там заслужено, не заслужено. Вони всі бачили, ми все розповідали, і є документальні відео, які я сам знімав, Тарас, Сергій.
Я думаю, цього достатньо.
Та прокоментував нам анонсований концерт антитіл в Ялті, який вони запланували після звільнення Криму на 23 серпня 2024 року.
Антитіла завжди щось знають. Це не просто так, ми там придумали афішу. Ні, у нас дуже команда підходить серйозно до цього. Сергій Усик, наш директор, клавішник гурту, він проаналізував, вибирали локацію. Це повинен був державний стадіон, бо коли ми повернемо наш Крим, з держави буде простіше це вирішити питання, і нам по-любому дадуть цю майданчик, щоб ми провели концерт. Продумали трошки наперед, чому не 24-те, 24-те? Це може був б хайп. Ні, 24-го нас запросять десь грати на Олімпійському, там, а 23-го ми відіграли концерт в Ялті і поїдемо на 24-те. Тобто ми так брали.
Це була порція зіркових новин з прем'єри фільму «Оппенгеймер». Слідкуйте за нашими ефірами, аби дізнатись, куди ми завітаємо до зірок наступного разу.